Купила із цибульки.
Тракторі стрім на городі шоу.
Ну, в принципі, ось так в мене вийшла цибулі. Посадила цибулю, а ранок наступного дня. Всіх вітаю на своєму каналі. Нам вже дуже холодно, а я все тягнула, тягнула з тим, що треба попорати город. Оцей маленький, невигреблений. Зараз в першу чергу розтоплю буржуйку і покажу я, що привезла для того, щоб садити цибульку. А теля дурне. Щас прибіжить. Буржуйку, кажу, буду топити. Я буду топити камін. О. Ще в нас поки вистаюється наша підлога, вже через пару днів почнемо. То що таке було? Через пару днів почнемо запускати опалення з приводу. <laughs> Так, грав. Ну! Все, заспокоївся. Все, заспокоївся, пішли. Йдемо. Йдемо, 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 йдемо. З приводу того, що ми встигнемо заїхати. Ми вже заїжджати в будинок не будемо на зиму, бо хлопцям нам вже залишилося довчитися 10-11 клас. Ой, 10-11, 9-11. І вже потім будемо перебиратися. Якраз треба і кухню зробити, і доробити всякі дрібнички. Ось такі справи. На жаль, ми не такі вже прям мільйонери, щоб все швиденько це робити. Опа.
Так, і що я купила? Не хочу сьогодні горіти, але зараз розпалю. Так, що я купила із цибульки? Так, попелюшка кілограм. Це така біленька, схожа на часник. Я спочатку взагалі подумала, що це часник. Але це така кущівка для зелені. Я спеціально таку купила, щоб була зелень. Так як зими в нас вже такі тепленькі, пір'я зелені наростають навіть взимку. Це білосніжка. Далі ось така вообще, от мені оця чогось найбільше сподобалася. Вона мені чимось схожа на лук-шалот. Вона розовенька. Це в нас королівська, така велика, класна. І ось така ще цибулька. Це в нас запорізька. Ось оцих 4 кілограма. Зараз треба пообрізати хвостики і будемо йти на город вже поратися. Ну, наче потрошку розгорається. Поки буду займатися цибулькою.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, GPS від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма 100% пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, GPS від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Саджаю я отакими невеличкими рядочками на отакій відстані, щоб була і зелень гарненька, і можна було просто висмикнути, як уже маленька цибулька буде. Молоденька. Це в мене рядок той, що був пройдений для малини. У мене он тут лишилося, то я вже вирішила його досадити цибулею просто. Ось так. Вимикаю камеру, бо вже йде дощ. Видно, да? Отаке в нас небо. Нас взагалі обіцяють мокрий сніг. Я швиденько буду працювати. Ну, в принципі, ось так в мене вийшло цибулі. Це 4 кілограма. Маленькими рядочками, бо я не люблю дуже довго полоти на одному місці. Мені потрібно там спочатку, в кінці, посередині побігати, а тоді боковушки вже дополювати. З приводу білої цибулинки. Дивіться, я її навмисно посадила цілими отакими пачечками, як вона і була, пообрізала її так. І подивлюся, що взагалі з неї буде, і чи будуть в неї кращі пір'я зелені, ніж в оцієї однобокої, ну, однозубчастої. Тут ось бачите вже, я як її розрізала, вона зелена, тобто зелень вже буде. Дощ іде, його, мабуть, вам не видно. Але добре, що йде дощ, я он собі ручки більш-менш помила об траву. <laughs> Хто ще так робить, ану, напишіть в коментарях, коли ви ходите з городу і не хочеться йти з брудними руками, тим паче дощ іде, чому б і ні. Трава дозволяє, можна і повитирати руки. Тепер швидесенько я його зараз ось таким макаром перевертаю граблі на іншу сторону і ось обережно його затягую.
І так вона в мене буде тут залишатися, отака гарнюська. Ну, а в кого я купляла цибулю? Тут могла би бути, звісно ж, реклама, але її немає. Ось так. Вчора посадила цибулю, а ранок наступного дня виглядає саме так. Оце отаке в нас. <laughs> Оце я посадила вообще вчасно цибулю. Прийшла зима до нас. Це не сніг, це просто мороз. <laughs> Ще я так цибулю не садила.